Як же мене бісить, коли я бачу просторікування про те, що ми програємо або виграємо в цій війні. Мені хочеться взяти такого розумника, поставити його перед мінним полем і сказати: дійдеш до іншого кінця поля, виграєш у цій захопливій грі. І в очі його дивитися в цей момент, і повторювати: ти виграєш, обов'язково виграєш, якщо, звісно, не програєш. Це гра у них така. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери, ми з України. Давайте одразу зазирнемо у волонтерський куточок, я сьогодні коротко, тим більше. Тут причаїлося багато сюрпризів, які проявляться тільки на тижні, тому сьогодні фото і відео не так багато, як зазвичай. З основного ми начебто перекриємо цього тижня борг за мавіки, хоч 333, щоб не наврочити, бо мавіки вже літають, а ми все ще винні. І чекаємо багато звітів від бійців, тож наступний за тиждень буде більш ілюстрованим, ніж цей, сподіваюся. Написав хороший чоловічок лист із пропозицією подарувати на нуль машинку хорошу. Після недовгих переговорів доля машинки зрозуміла. Підшаманимо, і аж полетить вона підвозити хлопців БК і спорядження туди, де вона потрібніша, ніж більшість коментаторів у коментарях. Відправили й отримали звіт про стійки під браунінги. 7 штук, між іншим. Салюти вистрілювати, ага. Купуємо причіп для генератора на стабпункт. Так, генератор не кислий такий, він важить понад тонну і переміщувати його руками бійцям не так зручно, як нам порожні мішки по Фейсбуку. Тому підшукали великий причіп, і Генич зможе швидко переміщатися з місця на місце. На причепі воно зручніше буде. Візок для евакуації поранених уже освоюється в підрозділі, буде дуже сильно допомагати у скрутних моментах.
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці 28-ї ОМБР, хочемо подякувати діду і громадській організації «Відлуння» за надану волонтерську допомогу у вигляді тачки, двох буржуєк і мачти. Не одної мачти, три мачти. Це буде допомагати нам зупиняти окупантів і наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Читаю одного зеленоопого блогера, і очі округлюються в мене. Знову і знову. Ось, мовляв, західна преса лякає електорат нашого улюбленого президента тим, що російські війська скоро опиняться на території Дніпропетровської області, але, мовляв, усе брешуть західні вражини, брешуть, як завжди, наклеп на нашого улюбленого шефа жнуть. Не потрібно, мовляв, окупантам Дніпропетровська область, їм потрібен тільки Донбас, бо тільки Донбас записаний у Конституції Абділакам'яної. Я в ноль таке саме чув на початку вторгнення, пам'ятаєте? Не виходьте зі своїх квартир і будинків, росіяни не будуть стріляти по мирняку, їх цікавлять тільки військові цілі, пам'ятаєте? Так добре б це писав абсолютний дурень, але ж ніт. Спостерігаю за персонажем давно, його клинить тільки коли справа стосується плісняви, в інших випадках він справляє враження людини розумної. Воює начебто, донати збирає, гуморить, б'є себе п'ятою в груди, дивиться лагідно і впевнено в об'єктив на селфі. Але щойно чує прізвище Порошенка, його ніби свяченою водою окропили. Заходиться в конвульсіях цієї ж секунди.
Рятується від конвульсії персонаж вимовлянням прізвища півшостого, одразу відбувається висовування язика і такі, знаєте, звичні для нього лизальні рухи. Ними він ретельно і з пристрастю очищає чиюсь невидиму нам п'яту точку від залишків ядреної маячні. Наприкінці процедури товариш задоволено хмикає, сито зітхає, хтиво облизує рота і вмощується в куточок, щоб у спокійній атмосфері з'їсти довгоочікувану цукерку «Тузік». Масла йому не дають, діяч давно звик хрумтіти лише священну суху партійну мівіну, тож, отримуючи цукерку «Тузік», відчуває себе повноцінним блогером та загалом всіляко обласканою придворною лизакою. Упізнали персонажа за описом? Я ж ні імені, ні позивного не називав. Так от, дорогі ви наші зеленогеносці, Запорізької області в Конституції Лаптерляндії теж спочатку не було. І Херсонської не було, і навіть Луганської не було на самому початку. Ви здивуєтеся, але Донецька область теж вважалася в них українською до певного часу за Конституцією. Це вже після того, як ви спільно усім своїм партійним стадом зробили все можливе і неможливе, щоб ЗСУ, не маючи сили засобів утримувати їх, відійшли на ще вигідніші рубежі. Це найлютіший сарказм зараз з мого боку був. Вони натомість на це вписали ці області до своєї конституції. До можливих і неможливих ваших дій я відношу і образи західних партнерів, і заперечення можливості вторгнення, про яке вам товкмачили і посли, і спецслужби, і навіть посланці, які спеціально для цього приїжджали, і відведення бойових частин з напрямків, на які готувалися удари. Я зараз про Гостомельський аеропорт, про зону відчуження, про Чонгар і Херсонський напрямок, наприклад. І про небажання копати окопи, і про вистилання доріг за напрямками основних ударів новеньким асфальтом, і про те, що ви відмовлялися оголошувати евакуацію, і тепер усі пластикові квіточки в Бучі, Ірпені, Мар'їнці, Попасній до кінця часів на вашій особистій совісті. Але я б не був агресивним щодо вас, якби ви визнали свою провину, перестали б провітрювати свої роти беззубою брехнею і почали б виправляти власні помилки, щоб не допустити нічого подібного надалі. Але ж ні. Тепер у вас росіянам не цікава Дніпропетровська область. Давайте ще раз повторю ланцюжок подій, а то дивлюся, дехто аж спітнів, намагаючись вчепитися за послідовністю думки. Спочатку росіяни щось відкушують повністю або частково, а вже потім оформлюють це документально собі, не навпаки. Тому, дорогі мої світочі запліснявілої думки, жодних офіційних доктрин щодо незахоплення Дніпропетровської області, Харківської області, Черкаської чи навіть Львівської областей у з колін вставати немає.
Вони зжируть рівно стільки, скільки вони зможуть, не подавляться і нетравлення шлунка у них із цього приводу не буде. А що ж політика партії та уряду? Які висновки зроблено з того, що сталося раніше, і які дії зроблено для того, щоб ніколи знову? Процитую Бутусова, скорочено, за нашою темою тільки. Про результати засідання Ставки Верховного Головнокомандувача щодо 155-ї ОМБР Анна Київська. Зеленський підкреслив, що бере розслідування під особистий контроль. Основне питання – а чим узагалі обґрунтоване бажання створювати з нуля бригаду без наявності досвідчених командних кадрів, без спеціалістів із техніки, без мінімально необхідного часу на підготовку, без дронів, без засобів РЕБ, тоді, коли не поповнюються досвідчені та боєздатні бригади, не розглядалося. Той факт, що командування бригади діяло у Франції згідно з планом підготовки, затвердженим командуванням сухопутних військ і під контролем представника ОК «Захід», не коментується. Той факт, що до Франції відправили щойно набраних у ТЦК людей, у яких не було досвідчених сержантів і взводних командирів, також не розглядається. Усе командування 155-ї бригади вже відсторонено або у процесі відсторонення від займаних посад комбриг, начальник штабу, всі заступники комбрига, деякі інші штабні офіцери і деякі комбати. Відповідального за формування бригади командувача ОК «Захід» Шведюка скеровано для особистого контролю ситуації та допомоги в управлінні до 155-ї та 33-ї механізованих бригад. Шведюк залишається на посаді, хоча за комплектування навчання більшості особового складу у відриві від командирів бригади, за хаотичні переміщення особового складу 155-ї і за направлення до Франції людей, які навіть не пройшли БЗВП, відповідав саме він. Тепер на командному пункті бригади постійні комісії, офіцери штабу дають пояснення усім перевіряючим і контролюючим, хто має подати свої звіти. Усе це під час інтенсивних бойових дій. Кінець цитати. Тобто схема обкатана багаторазово і застосовуватися тепер буде трохи частіше, ніж завжди. Нікого, до речі, не знудило при фразі про взяття під особистий контроль. Поки ви витираєте свої столи й коліна, я суть цієї схеми все-таки розпишу. Видаємо указ про формування переможного підрозділу під особистим контролем. Випускаємо ТЦК на вулиці з наказом гребти всіх, у кого є руки і ноги, і хто хоч приблизно підпадає під опис дорослий чоловік, що прямо ходить. Прямоходячим бути, до речі кажучи, і зовсім не обов'язково. Можна звозити тих, хто повзає, шкандибає, з милицями і навіть на візках. Однаково слухняна ВЛК потім усіх підрівняє, і на паперах усі до єдиного будуть добірними дешевешниками з багатим досвідом бойових дій і тиском 120 на 80.
Паралельно з цим запускаємо всіма своїми ТГ-помийками наратив про те, що кожному, хто відкриє рота на ТЦК, необхідно відкушувати голову, та як ви смієте, там ветерани, всі після поранень, всі справжні патріоти, спортсмени, великі наукові співробітники і взагалі не смійте відкривати рота на ТЦК порохоботі на миті. Війна йде, розуміти треба, скільки можна та коли ж вас уже всіх посадять, Володимир Санич, зверніть уже на них свою увагу і так далі. Країв вони не бачать. У коментарях до цих постів навалюємо побільше тітоки з життєвим досвідом в лапках і аватарками з квіточками, але такого добра валом, тому пересипаємо коментарі вигуками на кшталт «Я воюю з 2014 року, ТЦК все робить правильно, повна підтримка, тисніть їх уже». І як найзабійніший і останній аргумент посипаємо всю цю красу фотографіями і відео загиблого бійця, який після поранення теж служив у ТЦК, але, повернувшись на фронт, загинув. Ну що, порохоботи і ті, хто до них долучився з сумнівами, хто-небудь із вас може вигадати більш підлий, але водночас більш дієвий сценарій? Але ж я взагалі не вигадував нічого, я просто описав зараз події останніх кількох місяців. Хтось же це все регулює? Хочете гарне запитання? Хто це? Поки ви оцінюєте шанси сценаристів Банкової на шанси опинитися в шорт-листі, я все ж таки допишу перебіг подій, тому що у нас ще не все описано. Після ТЦК і ВЛК новобранці відлучаються від телефонів, від рідних і можливості скласти заповіт. Їх пакують у транспорт, на якому знущально вішають табличку «Люди», і з тусанами, зібравши вколо на плацу, запевняють, що тепер вони переможці. Їхня найсвятіша воля, такий висновок командування робить з їхніх кривих підписів у відомостях, опинитися без зброї, без підготовки, без мотивації, без підтримки, але під особистим керівництвом та особистим контролем у найпекучішій точці людської історії, а саме на передовій. От скажіть мені, тільки чесно, можна в дзеркало не дивитися, скажіть, скількох із вас зараз, слухаючи озвучену послідовність подій, відвідала вже думка про те, що та ну нафіг, я б хоч тушкою, хоч опудалом, але вже 100 разів би здриснув. Так це ви сидите перед телефоном у відносному комфорті, а вони усвідомлюють реальність через протяг тиші й невідомості, чекаючи найгірших подій у своєму житті, що закінчується. Але спершу їх відвезуть до Франції, Англії, Задрищенська, тут не принципово куди, з єдиною метою показати західним партнерам, які видають бюджети для розпилювання керівництвом, що кількість набраних голів повністю відповідає заявам з Банкової про нестримний підйом захищати свою рідну землю серед народонаселення країни. І знаєте, що найдивовижніше в цій історії? Скільки вкрали? Скільки загубили? Скільки всього пересрали? Ні, дивно не це.
Дивно те, що та частина цих бійців, які не пішла в СЗЧ ні за кордоном, ні на полігоні, та частина бійців, які не з'їхали з глузду від усього цього і не перестали чистити зуби і вмиватися від безвиході, ця частина бійців у ситуації, коли на них особисто всім абсолютно чхати, продовжує молотити ворога. Вони луплять московитів усім, що у них є в руках, і всім, що можуть знайти під ногами. І саме ці бійці, точніше не бійці, а воїни, такі ж воїни, прямо зараз, так, дайте знайду і процитую росіянських пропагандистів, прагнуть захопити Курську АЕС. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!